Авто, яке завжди користується попитом. GarantAvto Шепетівка вітає. До вашої уваги Volkswagen Golf Plus, дві тисячі десятий рік випуску, один і чотири T S I двигунчик, автоматична коробочка передач. Автомобіль в такому класнючому сірому кольорі. Виглядає дуже-дуже класно. Гарна, до речі, зимова резина, просто ідеальна. Тобто автомобіль вже готовий до зими. Передні, задні парктроніки, асистент паркування присутній. Ось такий класнючий апаратик. Релінги на даху, протитуманні фари, датчики світла дощу, все присутнє в автомобілі. Тобто автомобільчик комфортний, класний, суперськи гарному стані. Ось такий по салону, салончик алькантарка, сидіння не шилось, нічого їм не робилось, потолочок не висить, двохзонна клімка, підігрівчики сидінь, автомат. Ось асистент, двісті п'ятдесят тисяч пробігу. Будь ласка, кермо автомобіля, автоматичне світло. Ось такий стан авто. Передні, задні склопідіймачі присутні, електрорегулювання, складання зеркал також в наявності. Ось такий задній ряд, столики є для задніх пасажирів. Дуже класний, реально класний стан авто. Багажничок достатній для використання, запаска присутня, фаркопчик, ключики, все є в наявності. Ось такий автомобільчик. Ось такий задній ряд сидінь з іншого боку, також все гарно, класно і збережено. Ну і місце переднього пасажира, будь ласка. Також все в супер класному стані. Ручечки, все-все-все просто супер стан. Якщо вас зацікавив такий класнючий Golf Plus на автоматі, GarantAvto Шепетівка, номера телефонів в шапці профілю. Пока!